Звісно, що дуже приємно, коли командири і держава відзначають мої якісь заслуги, мою працю. Я відзначаю це в першу чергу заслугу моїх хлопців, з якими я виконував бойові обов'язки, моїх підлеглих. Моя відзнака в цьому мінімальна. Просто виконували свої обов'язки, хлопці працювали, я вдало виконував доручення, вони виконували мої накази. Їм велика дяка, що вони так, ми, ми так спрацювались і гарно виконували свою, свою роботу. Я ще з п'ятнадцятого по двадцятий був в Збройних силах України, п'ять років контракту. І два місяці я пробув у блокаді в Маріуполі. Виїжджав зеленим коридором, і я вивіз своїх рідних звідти. І в перший день, коли я приїхав в Львівську область, я пішов в військкомат і просто призвався назад, бо розумів, що я потрібен. двадцять четвертого числа в шостій ранку зі мною попрощався мій батько, він теж прикордонник, якраз в Маріуполі. І на той час, коли ми виїхали з Маріуполя, ну, з непідконтрольної території, мій батько лишався на Азовсталі. І моя перша основна задача – це була повернутися і якось йому допомогти. Перше – це врятувати батька, який досі знаходиться в полоні. Ну, вибір був насам, нас, насправді такий е, спонтанний, бо я хотів якнайшвидше повернутися у лави, вдягти знову форму. Не було відправок, і перша відправка, яка була, це була якраз в прикордонні війська. І я просто сказав так.
Певною мірою доля привела вас в прикордонну службу.
Так.
Зла чи добра доля?
О, мені здається, добре, бо я досі тут стою, і, як кажу, дуже багато моментів було, в яких я просто міг би тут і не стояти. Але злагоджена робота моїх хлопців, моя робота, робота моїх командирів зробила так, що я тут. Був момент, але це із розряду історія смішна, ситуація страшна. А ми якраз працювали по ворогу, нам давали вказівки, ми працювали сто двадцятим мінометом. І в той момент, коли ми зробили постріл, до нас прилетів танчик. Буквально, ну, двадцять п'ять метрів за кущами. <laughs> Біжали звідти так, щоб п'яти свіркали просто. В принципі, навіть не уламками не посікло, нічого в этот, не постраждали, просто там землею, землею трохи присипало, як бігли. Це диво, я просто дивувався, потім нас ще довго намагались в бліндажу дістати, але, слава Богу, не вийшло. Як на мене, це основне, коли ти відчуваєш, що поряд плече твого побратима, і ти знаєш, що ти можеш йому довіритись. Важкі моменти, я беру відпустку і їду в Карпати.
Бо там місце сили, і просто надихаюсь і повертаюсь з новими силами у стрій. Я не знаю, я, напевне, через те, що там пережив, не дуже хочу проживати в Маріуполі, але просто пройтись по старим місцям, які я знаю, з дитинства. От хотілося б повернути території і... Ой, щоб нарешті все все закінчилось. У мене є така мрія. Я хочу собі взяти машину, зібрати все для дальньої подорожі і повністю проподорожувати по всій Україні на, на своїх колесах. Просто от кожне місто, повністю всі області, всі міста от відвідати, ночувати дікарем десь під водоймами, в палатки, казанок, от таке от. Просто спочатку повністю подорож по Україні, а потім і по Європі.